Доброго дня! Мене звати Брага Євгеній, я менеджер з технічної підтримки олійних культур. Сьогодні у нас 23 серпня і ми знаходимося в селі Котовка Магдалинівського району Дніпропетровської області, де на базі фермерського господарства «Нова Вірата» у нас висіяно дві наші новинки – гібрид СИ Теос та гібрид СИ Амазонія. І сьогодні ми проведемо їх огляд. Нагадаємо основні характеристики наших гібридів. Гібрид СИ Теос – це новий лінолевий гібрид середньостиглої групи стиглості під класичну технологію вирощування для інтенсивної технології. Гібрид СИ Амазонія – це новий помірно інтенсивний лінолевий гібрид під класичну технологію вирощування. Гібрид характеризується високою посухо та жаростійкістю, а також високою адаптивністю до умов вирощування. Гібриди характеризуються високим вмістом олії 51-53% та покращеною стійкістю до вовчка та нових агресивних рас. Гібриди також характеризуються високою толерантністю до основних хвороб. Посів відбувався за оптимальних умов у добре прогрітий та зволожений ґрунт. Після посіву під час вегетації було зроблено дві фунгіцидні обробки фунгіцидом Амістар Екстра. Перше внесення відбулося в фазу 3-4 пари в нормі 0,5 літра на гектар з додаванням мікродобрив. Друге внесення відбувалося перед цвітінням в нормі 0,75 літра на гектар з додаванням інсектициду. На протязі вегетації ми спостерігали надмірну кількість опадів, що в поєднанні з різким коливанням та пониженням температур сприяло активному розвитку хвороб, особливо на ранніх етапах розвитку. Особливого поширення на ранніх етапах розвитку соняшника в даному регіоні набула така хвороба, як пероноспороз або несправжня борошниста роса. Враховуючи високу толерантність наших нових гібридів до цього захворювання, вони уникли ураження. Станом на сьогодні соняшник знаходиться в фазі кінець наливу, початок фізіологічного достигання. І зараз ми з вами підемо і подивимось, як сформувався кошик, як запилився та як налилися зернівки. Враховуючи всі несприятливі погодні умови, а також наявність шкідників та хвороби, наш соняшник все ж таки зміг повністю виповнити свій кошик, повністю запилитись, а також налити сім'янки як від периферії, так і в центрі нашого кошика. Особливо варто звернути увагу на те, як наш соняшник зберіг листову поверхню, що в поєднанні з цим чудовим виповненим кошиком нам дає надію, що ми отримаємо добрий і гарний результат під час збирання.
Ми завершили огляд наших посівів. До збирання гібриду СИ Теос та гібриду СИ Амазонія залишається близько одного місяця. Враховуючи досвід минулих років, затяжну осінь та велику кількість опадів, ми рекомендуємо обробити ваші посіви десикантом для пришвидшення збирання та максимального збереження врожаю з ваших полів. В наступному випуску ми покажемо процес збирання наших гібридів СИ Теос та гібриду СИ Амазонія та поділимось з вами результатами врожайності. Тож підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими новинами та до зустрічі в нових випусках.